Доброго ранку, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Кожного нового дня, коли люди зустрічаються, вони завжди вітаються. Тож давайте і ми з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Діти, подивіться, я сьогодні не одна. До нас завітала лялька Оленка. Добрий день, Оленка.
Доброго дня, малята! Я прийшла до вас, щоб ви мені допомогли. Мені зателефонували мої друзі, сказали, що хочуть завітати до мене в гості, а в мене нічим їх пригостити. Чи ви допоможете мені приготувати частування?
Так, звичайно. Діти, а давай ми з вами подумаємо, коли до нас приходять гості, чим ми можемо їх пригостити? Так, солодощами. А тепер, Оленка і діти, зверніть, будь ласка, увагу на дошку. Сідай зручненько і запам'ятовуй. Цукерки, тістечка, бублики. Це все солодощі. Щоб на столі у нас завжди були і пиріжки, і печиво, і тістечка, і бублички. Треба дуже багато попрацювати, щоб виростити зерно. Потім зерно переробити на борошно. Борошно вимішують тісто, а потім із тіста виготовляють різні смаколики.
Тепер я знаю, чим частувати своїх друзів. А ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Маленьке здібне колесо їстивне. Я тебе не з'їм. Розділю малятам всім.
Оленка, наші дітки вже здогадалися, що це бублик. Діти, а давайте ми його з вами розглянемо. Давайте подивіться, бублик круглий. Давайте ми обведемо пальчиком його. Посередині є дірочка. Він коричневого кольору, а зверху притрушений маком. Який він запашний. Правда, Оленка? А який він смачний. От сьогодні, діти, ми з вами і будемо ліпити бублик з тіста. Для того, щоб нам зробити такий бублик, нам потрібно для роботи дощечка, серветки, мак і, саме головне, це тісто. Але для роботи з тістом нам треба пам'ятати правила. Спочатку ми підкотимо наші рукава. Працювати ми будемо на дошці. І саме головне правило, ми не можемо коштувати це тісто, тому що воно солоне. А по закінченню нашої роботи ми витримо ручки серветкою і обов'язково підемо їх помиємо. А для того, щоб наші бублики вийшли гарними, нам треба розімняти наші пальчики. Тож сідайте всі зручненько і тримайте спини рівненько. Будьте уважними і повторюйте за мною. Ось ці пальчики гуляли, ці ретельно щось збирали, вказівні щось говорили, а мізинці зовсім поруч із великим доторкнулись, обнялись і загорнулись. Ну що, приступимо до роботи. Ми беремо наше тісто. І давайте ми трішечки з ним пограємось, розімнемо його в ручках. Ось так. Ви теж робіть так, як я. А тепер давайте ми його між долоньками прямими рухами розкатаємо. Ось так, як це роблю я.
Діти, подивіться, що у нас вийшло? Так, вірно, у нас вийшов стовпчик. А тепер давайте ми його зімкнемо в кільце. А тепер, дітки, давайте ми його покладемо на дощечку і трішечки його вирівняємо, щоб він у нас вийшов кругленький. Ось так. А тепер, дітки, щоб він був схожий на наш справжній бублик, ми візьмемо його і притрусимо ось маком. Ось так. Роботу ми з вами закінчили. Тепер нам треба витерти ручки. А тепер давайте ми з вами подивимося, що ж у нас вийшло. Чи вийшов у мене бублик у нас схожий на справжній, чи ні? Я гадаю, що так. Діти, але це ще не все. Нам потрібно його покласти на підвіконня, щоб промінці сонечка його підсушили. Ну ось, Оленка, ми тобі і допомогли з малятами. Ти зрозуміла, коли приходять твої друзі, і ти повинна їх пригощати печивом, тістечком, цукерками і ось такими смачними бубликами. А ще, малята, ми з Оленкою будемо чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей! Пока!